Матч Тоттенгем – Вільярреал у першому турі Ліги Чемпіонів повертає лондонців на головну європейську арену. Після перемоги в Лізі Європи шпори прагнуть підтвердити статус топ-клубу. Команду прийняв данський тренер Томас Франк, який будує компактну і організовану гру. Влітку Тоттенгем підсилився Хаві Сімонсом, Мохамедом Кудусом, а також орендованими Жуаном Палінією та Рандалем Коло Муані. Вільярреал під керівництвом Марселіно зберігає дисципліну та гнучкість. Команда йде четвертою в Ла Лізі і традиційно бореться за топ п'ять. Очікується, що шпори домінуватимуть у центрі поля та пресингуватимуть, а жовта субмарин... субмарина зробить ставку на компактність і швидкі контратаки. Інтрига, чи зможе Тоттенгем реалізувати свою агресивну модель гри проти дисциплінованого суперника.